На зв'язку Олександр Шульга, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, доктор соціологічних наук. А пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
А, пане Олександре, тут, значить, ви, соціологічне дослідження вийшло, яке проводило Інститут конфліктології та аналізу Росії. Значить, що росіяни думають про себе і про українців. Телефонне опитування. І, е, ну, якщо чесно, я не знаю, для вас було щось нове в цьому дослідженні? Бо я там, ну, класичний десять русських із десяти.
Ну, знаєте, так ми не можемо, як соціологи, оскільки ми це проводили дослідження, до речі, спільно з соціологічною компанією InfoSapiens. Отже, ми так не можемо, знаєте, от для нас все зрозуміло, все, все окей, можемо далі розходитися. Насправді, те, що ми запропонували росіянам написати телеграму і своїми словами звернутися до простих українців, причому, підкреслюю, не до політиків, не до військових, а саме до простих українців, це також дало дуже цікаві дані, дуже такі якісно кількісні дані, якими ми можемо оперувати, в тому числі і оперувати на рівні дипломатичному, для того, щоб також показувати. Може, для вас це очевидно, як і для мільйонів українців, але, ви знаєте, для, ну, після десяти років війни в цілому і двох років майже війни повномасштабної, все одно доводиться пояснювати начебто елементарні речі нашим союзникам. Добра ілюстрація для розуміння того, чи потрібно, скажімо так, Україну силувати до перемог, до перемовин, або може слід звернутися більше до росіян і натякнути їм, що треба закінчувати цю війну, оскільки вони її почали.
Але росіяни там що відповідають? Так, росіяни дуже хочуть миру, ну це дані соцопитування. Але це ж, щоб цей мир настав, то це треба українцям а, припинити чинити опір, не вірити своїй владі, ну тобто фактично здатися. І тоді настане мир та російський. Воно трошки, ну, максимально не відповідає інтересам України.
Воно максимально не відповідає інтересам України, але це якраз до готовності не просто режиму ПУТІНА до перемовин, а взагалі ставлення російського суспільства, Росії в цілому до цієї війни. Тобто якраз вони дуже добре показують, що, що таке перемовини в російській версії. І не лише ПУТІНА, а взагалом ну, консенсус суспільний. Тобто для них перемовини – це капітуляція, для них, скажімо так, модель єдина зрозуміла наразі – це гра з нульовою сумою, коли переможець отримує все. Для Європи, для західних країн, ну, коли ми якісь перемовини ведемо, це якийсь пошук компромісу. Хоча, знову ж таки, давайте залишимо за лапками, що компроміс за рахунок України. Але в цілому, Навіть про це в нас не йдеться. Йдеться про те, що нічого не відбулося якогось екстраординарного. Росія не розпочинала цю брутальну і загарбницьку війну. Ми вам бажаємо миру, ми вам бажаємо всього найкращого. Ми взагалі одна нація. А для того, щоб все було добре, ви припиніть.
Братні народи, да-да-да-да-да.
Так, припиніть, припиніть, будь ласка, спротив і допомагайте російській армії. Тому це дуже також важливо для нашої перемовної позиції. Це те, що, умовно кажучи, Зеленський може пред'явити будь-який момент на перемовинах і показати: дивіться, з ким ми маємо справу, друзі. Якщо ви не вірите, ну проведіть своє дослідження, ми розкажемо, <laughs> як, я маю на увазі ми як соціологи, і ви побачите ті самі дані, що й отримали ми.
А чи різняться думки молодих росіян і немолодих росіян в цих телеграмах? Воно якось сильно відрізнялося?
Воно відрізнялося, єдине, чим воно сильно відрізнялося, от видимо на неозброєним оком, це те, що серед молодих росіян більша частка тих, хто, ну, не визначився, їм не цікаво, не цікаво це питання. Ну, тому що вони молоді, вони про інше думають. Але е, головне, чого там не було, е, чого е, ми не побачили, це збільшення, це більшої кількості людей, які написали б, що вони проти війни, що вони написали б вибачте, що ми не підтримуємо все це, і ми хочемо, щоб ви знали, да, добре, ми там боїмося виступати відкрито, там на протести виходити, скидати влади, але ми хочемо, щоб ви знали, ми це не підтримуємо. Це був мізер. І це дуже важливо, оскільки якраз молодь, молодь – це ті, кого в першу чергу набирають у у військо, і хто перші підуть під мобілізацію, коли буде друга хвиля мобілізації. І друге – це молодь, це ті, з ким ми будемо мати справу через десять-п'ятнадцять років. Тобто ми ж з вами дивимося на, наперед.
Угу.
І коли ми говоримо про, за, про західні країни, які кажуть, ну давайте закінчують, закінчуйте війну тепер, ми їм кажемо, ну війна в середньо- і довгостроковій перспективі повториться в ще жахливіших масштабах. І, власне, ця, ця молодь, вчорашня молодь тоді, вона буде тим середнім поколінням, яке не винесло жодних е, уроків з цієї загарбницької війни.
А я ще на що звернула увагу? Ну, там молодь не дивиться телевізор, так? І е, е, давати оце виправдання, що їм усім росіянам промили голови пропагандою, а от там їм зранку до вечора Путіна в телевізорі показували, і він їм розказував про братські народи, всі ці речі. А, ну, тобто це не є виправданням. Якщо молодь не дивиться телевізор, але все одно має ті самі плюс-мінус ідеї, що і люди старшого віку, які там під Скабєєву засинають і просинаються під неї, то це не виправдання і, очевидно, там ця проблема набагато глибша, аніж просто виправдання «ми були сліпі, нас пропагандою одурманили».
Ну, ми якраз, наше дослідження було про більш якраз глибинні питання, питання сприйняття, загалом, я б сказав, світосприйняття і, і, і сприйняття українців, сприйняття себе і цієї війни. Тому що якраз таким чином ми хотіли показати, що тут на рівні базових установок, настанов російського суспільства, що вони не бачать жодних проблем або вдають, що не бачать в цій загарбницькій війні. Проблема не в телевізорі лише, не в тому, що а, якесь покоління, наприклад, яке соціалізувалося в Радянському Союзі, воно кровожерливе, а молоде покоління там демократичне, ліберальне. От якраз ми хотіли це показати, що проблема набагато глибша і, знову ж таки, Путін є лише відобрадження, віддзеркалення, він просто грає на тому, що було. А ці риси, вони є, ну, такими вкоріненими рисами. І, відповідно, проблема є такою, що переживе навіть коли помре, чи буде відсторонений, чи сам піде Путін. Ось чому проблема. І тому ця проблема якраз є довгостроковою, навіть не середньостроковою.
А оці риси про українців, які вони називають, там е, основна частина з опитаних взагалі нічого не змогли сказати про е, українців, але ті, які давали характеристики, е, ну це таке, ну я би сказала, як там радянський російський кінематограф, е, я не знаю, і культура, і зображають українців там жадібними, обдуреними, ну такими ніби недолюдьми трішки. А, і тоді ну, вони і далі хочуть е, так сприймати нас, виходить.
А як, як вони мають по-іншому сприймати, якщо весь дискурс був з радянських і царських і далі часів був саме таким, це по-перше. По-друге, а, а як сприймати, ну, в якості навіть не вищого, а рівного тобі народа, на який ти напав? Тобто ти напав, і ти, значить, ну, є злочинцем, є моральним виродком, а ти напав на людей, які морально за тебе вищі, більш духовні і так далі. Ну, і звісно ж, ні. Так само і німці, вони вважали, що їхня висока культура, так, маємо цей, цей самий рефрен, у нас велика культура, а, у нас великі там письменники, композитори, і це дає нам право інші народи, які ми вважаємо нижчими за розвитком, за культурою і за моральними якостями, можемо їх завойовувати і підкоряти. Тут нічого нового. Відповідно, це абсолютно зрозуміло. І я б дуже, от якраз я б дуже в цьому контексті дуже здивований був, якби росіяни по-іншому відповіли щодо українців.
А самовизначення в них яке? Ну, окрім того, що вони себе вважають якими там згуртованими, десь загубила цей прикметник, чим вони там ще. А чи в них є, ну, я,
Солідарними. Солідарними.
та, ну, то що зрозуміло. А чи умовно от розуміє сибіряк, що він сибіряк, що, ну, в нього, в його а, громаді є певний ресурс, який забирає центральна влада, і без центральної влади їм було би набагато легше. А, таке є у них сприйняття себе?
Я, я зрозумів питання, це питання ви зараз про локальну, регіональну ідентичність, на відміну від національної ідентичності. Це інше, скажімо так, це, це не було в фокусі цього дослідження, це потребує іншого інструментарію.
Угу.
Зараз ми хотіли показати, це, це, це також треба досліджувати, абсолютно з вами згодний, але це трошки про інше. Тут була саме зображення себе, віддзеркалення себе для себе та інших. Оце було і порівняння того, як вони сприймають себе і як вони порівнюють себе з українцями в контексті цієї війни. Звісно ж, все зараз відбувається в контексті цієї війни.
А до, чи здатні вони до дій з тих відповідей, що а, вони писали на цих телеграмах?
Для до дій ви маєте на увазі яких? Проти своєї влади чи піти на, на фронт?
Ну, та бодай до якихось, бо вони навіть не виход... вже нікуди не виходять просто. Гола вечеринка Івлеєва і прорвало трубу в Подмосков'ї. Все.
Ну, насправді, насправді зараз е, є тенденція, за якою ми, е, за якою ми стежимо. Це е, поки поодинокі протести мобілізованих, е, тому що е, проблема не в тому, що їх там один, два, три акції е, дружин та е, родичок мобілізованих. Проблема в тому, що е, в російському суспільстві склалася дуже небезпечна для режиму диспропорція. Е, Вона дуже така драматична і видима навіть для російського такого простого, простого російського громадянина, що з одного боку в восени двадцять другого року набрали сотні тисяч людей і потім приховано ще там десятки тисяч кожного місяця, тобто під півмільйона, умовно кажучи. І це, ну, умовно кажучи, законослухняні росіяни, яким сказали, ти потрібен там на захист вітчизни, і він пішов. Він не мав проблем з законом. А з іншого боку, мають е, десятки тисяч е, зеків, які е, були набрані, їх не лише помилували. Тобто це ж ми розуміємо, що зеки пішли не за крадіжку якоїсь шоколадки, це реально злочинці, там, вбивці, зґвалтівники, так, зґвалтівники, тобто ті, яким, ну, величезні строки е, вони мали виживати.
Ну, серійні вбивці, да.
І, відповідно, їх не лише помилували, їх потім після півроку відпустили. А законослухняні росіяни, сотні тисяч, вони служать, ті, хто вижив, хто не поранений, вони до сих пір служать. Пройшов рік, І не те, що демобілізація, а навіть і другої хвилі мобілізації не хочуть проводити, тому що наші дослідження дуже чітко показують, що шістдесят, а вже зараз шістдесят дев'ять відсотків проти другої хвилі мобілізації. Оцих набрали, хай, хай служать. Відповідно, ця диспропорція склалася дуже так, ну скажімо так, системно і дуже явно. Не дарма Путін проводив своє Різдво сьомого числа з ким? З дружинами тих, хто загинув. І е, казав, що все буде добре, ми будемо там підтримувати і ті, хто загинув, і ті, хто зараз служить в лавах Збройних сил. До речі, що він сказав, що не, не, за, не, не задля оборони вітчизни від натівців, а задля е, переслідування інтересів Російської Федерації. Тобто вже інтереси у нас йдуть, а не оборонна війна.
То, може, лади кончились, все-таки не встигає ж автопром за такою кількістю.
Тому е, це... Ну, автопром там зараз китайським поповнюється, але, але то таке. Головне, що ця диспропорція є, і Кремль, до речі, не знає, як її вирішувати, тим більше йому воно не потрібно, пам'ятаючи дев'яності роки, комітети солдатських матерів напередодні виборів. Тому от це, мені здається, те, на що зараз дуже серйозні зусилля російських політтехнологів, взагалі російської адміністрації президента спрямовані.
А, дякую дуже, Олександре, за роз'яснення цих результатів і за саме опитування.
Дякую.
Трошки зазирнули ми, ну, в те, що в головах росіян твориться, можливо, чи що вони відчувають, якщо в них є чим відчувати. Олександр Шульга був з нами, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, доктор соціологічних наук.